Доброго дня, всіх вітаю. З вами АЗС Комплект. У нас сьогодні дві зборочки забирає клієнт. Е, Дві двісті двадцять вольт дізельні підкубові бочки. Е, Все зібрано, відкалібровано. Я казав, що ми зараз калібруємо безкоштовно. Замовляєте колонки, калібровка безкоштовна. Е, двісті двадцять вольт. Одна на механічному обліку, друга на електронному. Електронна у нас буде вже працювати для точної видачі. Е, Механіка буде стоять уже, стоять основна для заправки другого куба і для транспорту. Ну, в основному вона буде видаватися на, на як розпределительна, отак от скажемо. Тут у нас система фільтрації, великий сепаратор, е, обслуговуємий вологовідділювач. Тут буде у нас стоять подвійна система фільтрації. Отак от вона буде виглядати. Але буде стояти отак от. Просто ми тут не ставили, бо незручно. Е, знизу буде стояти двойна система фільтрації. Це вологовідділювачі, гідросорби. Е, приблизно десь на двадцять-двадцять п'ять тонн їх вистачає. Хороші фільтра, недорогі, хороші. Колонки без фільтрів е, взагалі вважаю, що використовувати не потрібно. Не, ну, тобто вони будуть спричиняти вам тільки головну боль, скажімо так. Забиватися, якщо неправильно поставимо колонку без фільтрів, перше, мотори перестають працювати, забиває лопасті, попадає в лічильник, зупиняє лічильник, попадає в пістолет, відсікач не працює. І потім все це треба відправляти на сервіс, ремонтувати. Навіщо? Фільтр і проблем немає. Е, так, по комплектації тут чотирьохметровий шланг, тут шестиметровий шланг. Підключення нижнє до куба. Тут також буде підключення до куба е, через перехідники. Е, пістолети автомат, автомат. Е, тут буде стояти європістолет для заправки легкових машин ще. Обов'язково поворотні муфти. Поворотні муфти. Також, коли замовляєте собі колонку, не нехтуйте, дуже зручно. По швидкості сімдесят-сімдесят літрів на хвилину. В нагрузках вона десь буде видавати приблизно шістдесят літрів на хвилину, того вистачає. Якщо у вас немає задачі перекачувати великі об'єми і на... вам треба дуже швидко, тоді треба просто ставити інші насоси. Тобто там сто літрів, сто п'ятдесят літрів. І так буде у вас, е, ну, просто ставляться другі насоси і, і трошки міняється конструкція. Так буде е, правильніше.
Е, По комплектації, якщо вам потрібно збільшити рукава, поміняти пістолет, додати поворотних муфт, е, то ви також кажете, і ми то все вам додаємо. Довжина рукава, так і так далі. Е, Якщо м, вам потрібна колонка, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Е, Збираємо. Відправка у нас е, десь приблизно один, два дні, два дні зараз, бо багато замовлень і не завжди вспіваємо. Е, Плюс що сьогодні вже, вже додається ж калібровка, е, зборка, то трошки воно більше часу займає. Отакий от у нас огляд. Людинка забирає, е, бере вже другий раз у нас. Всім задоволена, рекомендує, і це дуже приємно. От. Будь ласка, кому вам, якщо вам потрібно на підприємство, дзвоніть, пишіть, зробимо. Е, Для військових, будь ласка, також е, знижки, е, комплектації, все робимо. І стараємося для військових робити день в день. Наголошую, бо ну, е, військовим воно більш потрібніше. Все, дякую за перегляд. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте, пишіть, дзвоніть, заходьте на наш сайт, прикріплю внизу наші телефони. І ви отримаєте у себе ось такі красиві колонки. Все, всім дякую.